Претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, прийми в цю першу п'ятницю зими наші молитви, Боже, за участю всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, за наших воїнів героїчних, за їхніх рідних, близьких, а окремо за волонтерів, яких сьогодні день пошани, і всім тим, які їм помогли і ще поможуть. Окрема подяка тобі, Боже, за тих, що помогли нам, нашій мережі капеланів УГВР ЗСУ, УПА, ОУН, що знаєш ти, я говорю їх імена щодня, згадуючи в молитвах своїми друзями. Тож воздай здоров'ям, щастям і всіма ласками твоїми сторицею тим, які люди добрі, Божі, а тим, що злі, воздай все те, що вони бажають нам, нашій землі, поскоріше, хай з антихристом Путіном вони пропадуть. І хай скоріше, Господи Боже, сонячно, славно прийдеш Ти, синьоокий Руси Ісусе наш, з Пречистою Богородицею, Кароокою Марією, сонячно воскреслими героями, на поміч нам, нашим козакам, козачкам ЗСУ, щоб скоріше ми виграли війну, як ласка Твоя у цьому році, чи як воля Твоя уже в наступному році. Але дай нам силу, Боже, сонячну душі стояти, а Ти, пречиста Божа Мати, доповни наші моління за наше прощення, за спасіння, за всіх тих, що переживаємо за них. Особливо прийми моління тих, що були там, де є чудотворні хрести в Франківську, ті, які б хотіли ще бути, і ті, які ще будуть, тисячі людей. Як це дав, Господи, Ти в пророчих снах мені, іншим людям Божим. Дай Боже, щоб скоріше сталися ті дні, коли люди усвідомлять, що тільки з Тобою, Пресвятим Богом, ми переможемо. І дякуємо Тобі, Господи Боже, за теплу погоду, за ласки благодаті для нас і добрих створінь в Україні і в світі. Рятуй, Господи, всі добрі створіння, всі ті люди Твої, які стають все більш вірні Твої діти. Дай, щоб душами своїми вони, як діти, без ніяких комплексів, без ніяких сумнівів сприймали ті слова совісні, правдиві, що стараюся від тебе і від Божої Матінки передати я щодня у відео свої. Благослови, Господи, людей тих, які вірять в пророцтво УПА все більше, які множать відео, які ставлять лайки, лайки до наших капеланських моїх відео та пишуть коментарі. Слава Ісусу Христу і З С У, слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітає з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у дві тисячі вісімсот сороковій серії щоденного відео «Поклик Христа і УПА» від Пресвятої Богородиці. Сьогодні маємо п'ятницю п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, і слово моє від чудотворного Хреста Кобзаря. Е, такий Божий знак, що воно є
Перше з чорно-білим котиком Мурчиком, який заліз на ту Божу вербу, що я говорив, гілочки її треба брати обрізані і біля себе садити біля хати у бік Франківська, і Бог, Божа Мати обіцяє давати особливі благодаті. Вже той час минув, ті гілочки забрали ті робітники, які там прибирали. Якраз до старого свята Введення, тому старайтеся, прибудете сюди, взяти гілочки із веселої верби, яку легше досягнути, де являється Бог, Божа Мати, нагадаю вам я, біля якої тої веселої верби внизу є джерело, але поки що без води воно, хоча вода там цілюща особливо була. Я розповідав, як деякі люди по вірі їхній давалось їм, що вони позбувались хвороби і підступів зла.
Них і я. Також проща моя була.
Де хрест Кобзаря, і тут, де сонячний хрест УПА, якому двісті місяців сповняється з часу встановлення п'ятого травня дві тисячі дев'ятого року, хрест, біля якого дав Бог і Божа Мати себе на фото зняти, за яке замовчують злі люди, але хай вас вдома те фото буде в бік Франківщини, з нього Бог, Божа Мати особливі ласки обіцяє дати. Нагадаю, що Ісуса має чітко бути видно обличчя, синьоокі руси, рани на долонях, вони, Бог дав зняти, вони проступають, видно на фото, якщо додивитися. Ну і можна віддати фото на експертизу, буду тільки дуже-дуже вдячний вам, коли ви висновок тої експертизи перешлете мені, що ті фото оригінальні, не фальшиві. Голіть інші фото, зняті Борисом Голодюком на сайті і ю а, до якого доступу немає я, вже там писати статті, коментарі, і наша інтернет-група, ніби той сайт Петра Порошенка, з певного часу блокує нас. Але, слава Богу, там є статті на аккаунті Сокіл Дністер і Сокіл Дністер Плюс. Також аккаунт Дністер Плюс Дніпро. Там є цікаві статті, почитайте їх, будь ласка, дорогі мої, і вірте ті неймовірні Божі вісті, як Бог приготував, що буде перемога нашої України після сонячного Воскресіння героїв.
У час Божого пришестя в четвер почнеться вона. Нагадаю вам я, інших шляхів перемоги нема. Інше все є дурисвітство. Про це говорив я ще до часу війни, щоб люди це повірили, щоб люди тисячами йшли, що рано чи пізно люди переконаються, що зло все більше піднімається, добро зменшається, і ті люди, які злі, стають більшості, а тільки добрі, совісні, героїчні гинуть, страждають, вмирають у різних ситуаціях в Україні і в світі. Тому будьмо все більш Божі діти і пам'ятаємо слова Христа, що за вірою нашою станеться нам, і не тільки нам, а й іншим Божим людям. Тому що, для прикладу, як ви носите місяць вервицю на шиї, молитесь її, то Божа Мати передала, останнє її було передання, що за місяць е, такого носіння вервиці на шиї, бажано в лівій руці, другу мати вервицю, е, то Бог буде давати не менше десять добрих ангелів. Хто це робить крізь роки, так як я, то тому Бог дає місяць ангелів сотні, а то й тисячі, особливо коли вони ходять там, де є чудотворні хрести, торкаються їх, тому що Божа Мати обіцяє дати благодаті тим людям, які вірять в пророцтво УПА, які моляться біля чудотворних хрестів. Київську набагато більше добрих ангелів, ніж би вони, ті люди, поїхали у Фатіму, у Люрд Междугор'є. Тому що тут будуть ласки благодаті Божі більші, ніж в тих місцях, коли Бог прийде. Явно видно буде, а поки що не явно, я говорив, які Божі знаки, що там саме у тих святих місцях, що згадував я, були в минулі роки ті знаки, але з дві тисячі десятого року найбільші Божі знаки супроводжують відео ті, що знімаю я, і, власне, за те, щоб люди вірили в пророцтво УПА, щоб йшли, молились, запалили лампадки від кожного міста і села, особливо тут, де є хрест Каменяра, поруч Страсного Хреста України, це якихось тридцять метрів, між якими має зійти чудо-храм, з якого воскресне тисячу святих, четвер Божого пришестя. Нагадаю вам, таких храмів зійде понад двісті в Україні і е, деякі країни світу по одному. А на Московію двадцять два, а в Білорусі одинадцять, це окрема розмова, і в Польщу п'ять, що Божа Мати відкрила це. Але е, на цьому чудохрамі, що тут зійде трьоххресний, як на інших храмах будуть різні чудоікони, але саме тут буде ікона та, до якої молимося ми, п'ятнадцять років щомісяця, перші десять днів неустанної помочі Бога і Богородиці, або вона називається Страсна. І були знаки такі, що саме коли ми завершували моління до ікон Божих, то Бог давав е, певні страсті або відвертав їх. Зараз же ми чекаємо особливі страсті саме після дев'ятого грудня, поживемо, побачимо старе свято Юрія, е, до свята Миколая, до дев'ятнадцятого числа, до старого свята, і коли, нагадаю вам я, буде десять років, як була з'ява Бога Божої Матінки Святого Миколая до мене і передання дивокаменя. В минулих відео про це розповідав я, про це є наша стаття, але сьогодні хочу закцентувати, що я вже вам говорив, вже що надіслали мені прохання, питання, а чи я згідний з тим, що говорить цей чоловік. На YouTube-каналі, власне, його є відео за хлопчика, якому сім років, який був у стані смерті. Хвилин нього не билося серце, і, власне, він бачив Ісуса, який йому передав, що саме з двадцятого по двадцять п'яте число будуть особливо переломні дні, коли діти будуть бачити ангелів, і ангели будуть говорити, що вони мають робити, протилежне тому, що більшість людей буде робити. І я написав запитання, яке досі без відповіді. Я чекав, щоб відповідь на нього була три дні. Але Матінка Бога сказала саме п'ятого числа, щоб я е, сам сказав, що вважаю за потрібне, чи це правда, що таке може бути, чи це неправда. Вона е, випробовує мене як Бог, значить, е, говорячи, ну, багато таких моментів, е, коли я сам доходжу до правди. Бо в Ісуса Христа є такі слова, що самі судіть, що є правда, самі шукайте правду, не чекайте, що ту правду вам хтось збоку відкриє. І її, звичайно, можуть відкрити ті люди, які не заангажовані, не є під впливом масонів, всяких аферистів і так далі, і не тягнуть якусь секту. Як я залишаюся християнином У Г К Ц, хоча не підтримую то, що там змінений календар, але звичаї наші старі, традиційні, пошану ікон, пошану хрестів, святого причастя, шлюб, хрестини, все таке інше, обряди давні, славні, що зберігали і зберігають ті люди, які прихильні мережі ОУН УПА. Ми це пропагуємо, ми це говоримо, і в тому числі певні такі моменти екзотичні, які зв'язані із рослинами, з тваринами, птахами, комахами, з каменями.
Що є багато прикладів того, що Бог стверджує, що це є оберігом Божим, що це особливо або благодать несе те, що живе, або ж несе зло, якщо наворожено на тому щось є. Але коли ви торкаєтеся іконами, вервичками, власне, хрестів чудотворних, просите, що це знак плюса, знак позитиву, дай Боже, бік сонця молитеся, то йде натхнення, і ви отримаєте ті благодаті, які невидимо Духом Святим, отим натхненням, позіханням Бог вам дає. І в той час, коли молитеся ви, ви побачите, що позіхнуть ще інші люди, особливо діти. Це буде означати, що вони особливій Божій благодаті. І в сьогоднішньому відео я не можу вам сказати все, хотів би, тому що чекаю ще на Боже благословення восьмого грудня, година Божих ласк, і вже дев'ятого грудня або в наступні дні скажу вам слова мої щодо того відео, бо обіцяв вам на цьому тижні розповісти, і тому я такий зробив е, трошки відступ. І прощайте це, тому що я можу обіцяти одне, але як благословляє Бог, Божа Мати, то я вирішив той час ще відтягнути, щоб не мати гріха, щоб не сказати щось не те, тому що я знаю, що благодать Божа на мені все більше росте, і знаю, що чим пізніше я скажу певні слова щодо того чи іншого відео, тим більше це вийде на добро. І благодать Божа на вас росте, тих, що вірите. І ви рік тому назад менше могли сприйняти те, що я говорю зараз от у цьому дні, для прикладу. Тому ростіть більше в душі, вірою, надією, любов'ю, добрими почуттями, а ті, що почуття злі, хай відійдуть від вас недоліки, похоть, злі забаганки душі і тіла. І хай просить за вас особливо у цей час неустанної помочі у Бога, наша єдина Матір Божа, свята і премила. Пречиста Марія, і хай сповняться скоріше наші добрі мрії. Щасливо! Слава Україні!